Розшукуємо Ігоря Тицького, який зник у Херсонській області. До нас на гарячу лінію 116 звернулася бабуся Ігоря і попросила допомогти у його розшуку. Мене звати Валентина Іванівна. Я розшукую свого внука Ігоря. 17 років. Вони жили в пригороді Херсона, селище Сонячне. Отже, хлопцеві 17. Однак, на жаль, у нас є лише це його фото, зроблене кілька років тому, тож зауважу, що зараз Ігор виглядає трохи старше. І, власне, давайте поглянемо на мапу. Ось селище Сонячне, де жив Ігор Тицький. Це зовсім недалеко від Херсону і зараз ця територія тимчасово окупована. Бабуся Ігоря дуже переживає за свого онука і каже, що зв'язку із ним немає вже дуже давно. Я дзвоню йому з першого дня війни і ні разу ніхто мені не відповів. Ми також намагалися додзвонитися до Ігоря і дійсно зараз його телефон вимкнений. Живе хлопчик разом із іншою своєю бабусею, однак із нею також зв'язку немає. Батьки Ігоря мешкають окремо в Херсоні, тож не виключено, що хлопець міг поїхати до батька чи мами. Утім, це лише версія, і перебувати дитина зараз може будь-де. Можливо, як і раніше, хлопець живе у селищі Сонячне, і там просто не працюють українські мобільні оператори. Тож я звертаюся передусім до жителів сонячного. Ясна річ, на окупованих територіях не транслюється українське телебачення, але якщо раптом ви побачите цю програму в інтернеті, прошу вас дізнатися, бодай якусь інформацію про Ігоря Тицького і чи досі він там живе. У нас є точна його адреса. Отже, Херсонська область селище сонячне, вулиця Юності, будинок 2. Також я знаю, що у сонячному є лише одна школа, а отже, також можна піти туди і розпитати, чи відвідує хлопець заняття, чи все із ним гаразд. І якщо вам стане щось відомо, будь ласка ласка, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію 116 шістнадцять Не будьте байдужими на вашу допомогу. Дуже сподівається його бабуся, яка живе на західній Україні. Жінка понад усе хоче отримати бодай якусь звістку про свого онука і чекає його до себе. Я дуже хотіла, щоб він сюди приїхав і міг би в мене перебути там певний час, а може й зовсім лишився на проживання. Я живу одна. Тож, якщо у вас є інформація про Ігоря Тицького, я прошу вас повідомити нам на нашу гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером 116.30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Також ми розшукуємо Тетяну Троянову, яка зникла безвісти у Запорізькій області. Тані 11 років. На жаль, у нас є лише ось це не дуже якісне фото дівчинки. Однак, зовнішність у неї яскрава, і її можна доволі легко опізнати. Тож, будь ласка, вдивіться в обличчя дівчинки, і можливо саме ви допоможете нам у її розшуку. Відомо, що жила Таня в Бердянську, який був окупований з перших днів війни. Пропала дівчинка 8 травня. Тоді з нею обірвався зв'язок, і після цього про долю дитини взагалі нічого не відомо. Інформації про обставини і зникнення Тані у мене також майже немає. Утім, я ще раз дуже прошу вас уважно подивитися на фото дівчинки. Їй 11, Виглядає, можливо, трошки старше за свій вік, має кудряве, темно-русяве волосся і темні очі. Ваша уважність і небайдужість здійсно можуть допомогти розшукати дівчинку. Тож я прошу вас повідомити нам усе, що вам відомо про Таню Троянову. Можливо, ви знаєте, де вона зараз перебуває чи взагалі бодай щось про неї. Тоді одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей. Наш номер. 116 30. І дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. І на сам кінець, як завжди, я закликаю вас долучатися до пошуку дітей. Зараз через війну випадків зникнення на жаль дуже багато. Тож заходьте на наш сайт служби розшуку дітей. Там подивіться інформацію та фото про усіх зниклих хлопчиків та дівчаток. І якщо у вас є інформація про когось із них, повідомляйте нам на гарячу лінію 116 шістнадцять з усіх мобільних операторів. Дзвінки безкоштовні.